Емоційне харчування, стрес, тривога, нудьга або депресія часто змушують жінок вживати їжу як спосіб розради або зняття напруги. Емоційні тригери можуть спровокувати переїдання та вибір висококалорійних продуктів. Гормональний дисбаланс, коливання рівня гормонів, зокрема під час менструального циклу, вагітності, менопаузи, можуть призводити до підвищення апетиту і зміни смакових уподобань і накопичення жиру. Соціальний та культурний вплив. Тиск суспільства щодо зовнішнього вигляду і популяризація певних стандартів краси може створювати відчуття незадоволення собою, що веде до спроб схуднути через виснажені дієти та зриви, що з часом формує цикл переїдань і набір надмірної ваги. Неправильні звички харчування, пропуск прийомів їжі, неправильні дієти, надмірне вживання швидкої їжі та солодощів сприяють нестабільному рівню цукру в крові та переїданню. Нестача фізичної активності, сидячий спосіб життя і недостатність руху можуть спричинити уповільнений метаболізм і накопичення зайвих калорій, що сприяє набору ваги. Ці причини часто переплітаються, і для їх ефективного вирішення важливо звертати увагу на всі аспекти життя жінки, включаючи фізіологічні, емоційне здоров'я, соціальні зв'язки та середовище, а також вид.